Всім привіт! Дивіться, чим сьогодні займаюсь. Качаємо медок. М? Клас, дивіться. Ну, це вже викачано. Це викачано. А, не буду витягувати. Де не викачано, бо та далеко. Ось дивіться, як трудяшки. Також викачали вже. Клас. Трошки бджілки накусали, дивіться. Спекотно їм. Бачите? Красуні. А, клас. І майже не кусаються. От такі от справи.